Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити про дуже класний український сервіс, яким я почав користуватися недавно. Він називається Trustee Plus, і це такий криптогаманець, який ви можете встановити на ваш телефон і завдяки якому ви можете оплачувати криптовалютою будь-які покупки. Тобто прийшли в магазин, розрахувалися телефоном. Ну що ж, переключилися ми вже з вами в цей додаток, і нас тут зустрічає ось така от головна сторінка. Давайте коротко пробіжимося по інтерфейсу та що ж можна тут зробити. Але така маленька предісторія, чому я взагалі почав ним користуватися. Нікому не секрет, що я вже давно займаюся криптовалютою і дохід мені приходить в електронних доларах. Я думаю, що в кожного з вас є така подібна історія, де вам потрібно швидко переказати криптовалюту на свою карточку, але не завжди це виходить вчасно. Наприклад, якщо обмінювати криптовалюту на Binance або на ByBit, або на ще якісь біржі, то зазвичай це виходить не так швидко, як хотілося б. Якраз таки додаток Trustee Plus в цьому мені дуже сильно допомагає, адже я просто переказую сюди USDT-шки і одразу розплачуюсь за покупки цією криптокарточкою. Ну а тепер давайте перейдемо до інтерфейсу. Взагалі інтерфейс тут максимально простий та інтуїтивно зрозумілий. Дивіться, ще такий прикол, коли ви натискаєте на ваш баланс, його можна відображати як в євро, так і в біткоїні, так і в тезері. Давайте я для удобства візьму тезер, тому що так буде найзрозуміліше для вас. Переходимо в вкладку «Ринок» знизу. Тут ми можемо побачити актуальні курси біткоїна, ефіру та інших криптомонеток. Я думаю, тут також з цим зрозуміло. Ну а тепер саме цікаве. Це криптокарточка. Заходимо на картку, і тут ви можете побачити, що я оплачував дуже багато різних покупок. Як я і сказав, я цією карточкою користуюсь доволі часто. І в чому взагалі фішка? Чому я почав юзати цей додаток? А в тому, що тут можна в день витрачати по 5 тисяч євро, а в місяць аж 50 тисяч євро ліміт. Я думаю, що ви розумієте, наскільки це великі гроші і що не кожна людина такі гроші заробляє. І це дуже велика перевага цієї криптокарточки над всіма іншими, наприклад, українськими банками. Також зараз вам хочу показати невеличкий відривок того, як я пішов в магазин та розплатився цією карточкою. Ну а тепер давайте я вам розповім, як же все-таки переказати сюди кошти та почати нею користуватися. Все максимально просто. На головній сторінці нашого додатка ви натискаєте на поповнення зверху, такий фіолетовий плюсик, і ви можете вибрати, що ви хочете поповнити. Наприклад, я хочу поповнити Tether USDT. Тут я можу обрати, яким чином я можу це зробити, або, наприклад, через P2P, або обмін на потрібну валюту, або, наприклад, по адресу. Давайте, наприклад, подивимось по адресу гаманця. Ми тут можемо обрати Будь-яку мережу, і, наприклад, прямо зараз з Binance або з якоїсь другої біржі я можу вже якийсь свій дохід з тих промоакцій, які я постійно роблю, переказати сюди на карточку. І таким чином вони мені сюди прийдуть, і я вже можу далі йти витрачати ці гроші. Але давайте подивимось з вами трошки простіший спосіб, який буде підходити саме новачкам. Це P2P. Тут комісія в нас 0, давайте зайдемо і давайте, наприклад, напишемо 1000 гривень. Ми хочемо поповнити карточку на 1000 гривень, це у нас вийде якраз 22,5 долари. Давайте зараз зайдемо, наприклад, на Binance і подивимося, який курс через P2P на Binance. Заходимо в гривні, заходимо купити і також вписуємо суму 1000 гривень. Наприклад, за 1000 гривень мінімальний курс, який ми можемо вибрати на Binance, це майже 44 гривні за долар. А в Trustee Plus у нас курс 44,4 гривні. Взагалі, ну так, він трошки відрізняється, але в загальному це також досить непоганий курс на 7 центів різниці. І це взагалі копійки. Я б навіть краще обрав якраз таки сервіс Trustee Plus, тому що ви тут моментально закидаєте кошти на свій баланс. А поки ви з Binance перекажете кошти на Trustee, то ваш ще Binance візьме комісію за, наприклад, мережу Tron TRC20, там 1 долар, і ви, відповідно, ще навіть отримаєте на долар менше. Тому краще, я думаю, навіть поповнювати через сам Trustee Plus. Давайте перейдемо зараз в другий розділ, який називається обмін, та глянемо, що там у нас є. Тут ми можемо обрати також валюту, яку хочемо обміняти. Давайте гривні, і також візьмемо 1000 гривень, до прикладу. Але тут, бачите, у нас трошки гірший курс, тут на там 50 центів різниця. Але знову ж таки зрозуміло, що додатку потрібно розвиватися, потрібно підтримувати команду розробників. Якраз цими невеличкими комісіями ми це робимо. А ще й окрім цього, цей додаток український. Тим паче, що сервіс реально топовий і можна максимально швидко вивести свої кошти, зафіксувати їх в кеш або навпаки, там, наприклад, сплачувати всі покупки криптовалютою. Також такий цікавий розділ тут є реферальна програма. Ви можете запросити свого друга і будете отримувати невеличкий відсоток з його покупок. Тому я думаю, це також такий приємний бонус для користувачів. Також на головній сторінці є розділ, який називається транзакції, і в ньому ми можемо побачити нещодавні наші обміни, взагалі як рахується обмін. Ми закидаємо сюди USDT, після чого наші USDT-шки конвертуються в євро. І таким чином ми там за комісію платимо там 0,5-3%. Да, знову ж таки, це якась невеличка комісія, але, друзі, на яких українських карточках ви ще зможете витратити 5000 євро в день? Я думаю, таких більше немає, тому знову ж таки подумайте про це. Ну і останній розділ у нас переказ. Ми можемо переказати нашу криптовалюту Моментально, наприклад, іншому користувачу Trustee. Наприклад, у вас є друг, який також зареєстрував собі цю карточку, і ви можете йому моментально просто переказати з нульовою комісією USDT-шки. І це є досить приємно, тому що всередині додатку ми можемо перекидати іншим людям без комісії будь-яку криптовалюту. А ще, окрім цього, ми можемо обміняти наші USDT-шки назад в гривні. Наприклад, ви закинули сюди кошти з якоїсь активності, яку зробили там на Binance, на ByBit, перекинули сюди дохід і одразу вивели його на карточку. Да, з одної сторони ви витратите трошки на комісію, але знову ж таки ви зробите це просто моментально. А якщо ви будете на Binance виводити кошти, то вам потрібно буде там зачекати 15-20 хвилин, поки знайдеться нормальний мерчант. Тож давайте підсумуємо основні плюси цієї карточки. Перше, це український розробник. Друга, немало важлива, це те, що максимально швидко робляться транзакції. Третя – низькі комісії. Четвертий плюс – це ліміти. Від себе можу сказати, що Trustee Plus я використовую майже як основну карточку і дуже часто нею користуюся, тому що мені набагато простіше вивести зараз в Європі USDT на цю карточку, аніж, наприклад, на якийсь польський банк. Адже всі перекази в Європі робляться набагато повільніше, ніж в Україні. І це я починаю розуміти тільки живучи в Європі, коли користуюся цією банківською системою, розумію, наскільки українські банки далеко попереду, а завдяки додатку Trustee Plus, то взагалі оплата криптою стала така проста, як щелчок пальців. Ну що, ось такий от коротенький огляд криптокарточки Trustee Plus у нас вийшов. Взагалі всі посилання на реєстрацію будуть в описі під цим відео, тому кого зацікавила ця тема, можете скачувати, особисто від себе рекомендую. І також, друзі, нагадую вам, що в мене є ще свій телеграм-канал, де я постійно ділюсь актуальними криптоактивностями. Посилання на нього також буде в описі під цим відео. Ну а на цьому все, і побачимось з вами вже в наступних відео.